Єдиний найкращий, найефективніший вклад у свободу країни – це самому стати вільним через слідування і навчання у Христа. Іншого шляху немає, бо вільна країна – це сума вільних людей. А де воля? Де свобода? Писання досить чітко відповідає. Якщо пізнаєте цю правду, станете вільними. В чому суть правди? Лише тільки під контролем Духа Божого ви будете переживати справжню свободу, і Бог буде перед нами. І тому, якщо ти сьогодні віруєш в Христа, якщо ти цінуєш Його жертву, якщо ти цінуєш Його пролиту кров за твою свободу, якщо ти бажаєш розпочати слідувати за Ним, щоб допомагати іншим українцям і людям, які живуть в нашій державі, бути вільними у Христі, зроби сьогодні крок до Христа. Зроби сьогодні цей день днем твоєї незалежності від гріха.